Якщо у вас є ще якісь питання через сто шосте звернення,
Реєструвалися.
Ну, я задаю усне питання.
Розумієте, у нас немає такого регламенту, що я повинна на вас тратити півгодини.
у нас є відділ,
А скільки ви повинні тратити?
У нас є, у нас немає регламенту, я вам ще раз кажу.
відділ звернень.
А, ну, не півгодини, так скільки? десять хвилин?
І у нас немає регламенту.
А так немає, то що тепер?
У нас особистий прийом веде директор департаменту.
Я не веду особистий прийом.
А, ви не ведете. Директор.
Директор веде особистий прийом.
Х- Хто директор?
Наумчук Андрій Миколайович.
На, на особ...
Це він в сусідньому кабінеті, так?
Алло,
Да?
Да, там приймає.
Тетяна.
Наумчук Андрій
Е, Конєва один нема сім.
Миколайович.
Миколайович, да? Хорошо, давайте зараз позвонимо в Горгаз.
Тільки ж наберіть, бо цей Б- Бондаренко перша приймає.
шістнадцять п'ятдесят п'ять.
Да, вона названа. Шановний, положіть телефон, по-перше.
Почекайте, тут все спарено.
Беріть е, свій телефон і телефонуйте.
Шановний, не указуйте мені, що робити.
Ні, так ви в службовому приміщенні.
Ви в мене в кабінеті.
Що це ви?
Ну, то я можу, мені запропонували позвонити.
Ну, дзвоніть свого
Візьміть свій телефон і
У вас телефон в
телефону.
дзвоніть.
А чого вас трусе?
руках.
Ви що, хвилюєтесь чи що? Чи ви боїтеся чогось? Чого у вас руки трусяться?
Я нікого не боюся. Це не ваші проблеми, що в мене.
Чи ви з перепою?
Це у вас трусяться руки.
І не треба тут о, ображати і лишні.
Кого ображаю? Ви що, такий сильно ображений чи що?
Чер- Через сто шосте звернення напишіть, все.
Чи ви боїтеся кого, чи що? Можна дзвонити чи ні?
Нікого я не боюся. Ні.
Ні.
То ви ж говорили да.
Я не говорила, що беріть телефон і телефонуйте.
А чого я не можу позвонити?
Бо не можу.
Ну, щоб зараз вияснити. А де я можу позвонити, добре?
Ну, ну, у вас телефон в руках.
Та не, не з мобільного, мені з мобільного дорого дзвонити.
Ну, то не знаю.
Це для службового користування телефон.
На городський. Так це ж службове питання.
Е,
У вас
По поводу...
найближчий, найближчий безкоштовний таксофон біля е, Укртелекома.
Дивіться, по поводу Горгазу, це службові е, питання, правильно?
Ні.
це ваше
Він нам не
Ні, в
А чому
особисте.
підпорядкований.
ні?
даному випадку це не службове питання, це ваше особисте.
Дивіться, ви мені тільки що заявили, що, е, що люди по- по- повинні проходити інструктаж, якщо...
Я нічого не заявляла вам. Я вам взагалі нічого не заявляла.
Ну, ми ж з вами вели розмову тільки що.
Я перший раз вас бачу.
Перший раз бачите?
Да?
Ну, зрозуміло, що перший раз. Ну, п'ять хвилин назад ми з вами проводили розмову.
Я не чу... Ні. Ні.
Що, ні? Ви брешете?
Я з вами не спілкувалася.
Ви брешете мені?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, давайте будемо спілкуватися.
Та ні, вибачте, в мене вже робочий час закінчився. Так що ми не будемо, так що ми не будемо з вами спілкуватися, в мене є ще своя робота.
Ні, ще три хвилини. У мене три хвилини ще.
У мене є робота, крім вашого. Доручення, депутатське звернення.
А де зараз е, ця відповідь на підписі? Де відповідь на підписі? Шановний, якого трусить?
Шановний, підпишеться відповідь, ви її отримаєте.
Де вона зараз, ця відповідь? У кого на підписі? Шановний, ви чуєте чи ні?
Мені, в мене нема часу з вами спілкуватися.
Немає часу. Ясно. І не трусіться, будьте трошки це.
До побачення.
Життя.
Пора варити. Та яка кукла?